Прошу пройти сюди, прямо на сцену, брата Романа. Будь ласка, проходь. Я думаю, що ви зрозуміли, чому брат Роман виходить. Прошу Анастасію, ми чекаємо тебе, а найперше чекає брат Роман. І церква реагує, якось треба реагувати. Слава Богу! Життя продовжується. Знову ми бачимо молоду пару, яка згодилася вступити в такий брачний союз, сім'ю збудувати, щоби ще раз засвідчено було, що на нашій землі життя продовжується і Бог нам ще більше подарить своєї благодаті. Тому ми просто вас вітаємо. Церква, підтвердіть, ми радіємо за вас. Ми вдячні Господу за вас. І ми звершимо ще молитву. Але на цьому не закінчується. Ще одна молода пара. Брат Ілія, будь ласка, де з яких дверей він виходить? О, йде по центру зразу. І сестра Оксана, будь ласка, проходь. Не знаю, мабуть, ближче до мене, а Ілія потім сестру Оксану запросить ще вище. Слава Богу! Знову ми радіємо, що в Домі Божому, в сім'ї Христовій збільшуються і збільшуються молоді сім'ї. Люблять один одного. Е, пройшли заручини. Я зі, зі сторони Романа і е, Анастасії, ми мали можливість спілкуватися з рідними, почули пропозицію, почули відповідь, що так, згодна виходить заміж за Романа, так сказала Анастасія. Е, Андрій Миколайович мав можливість спілкуватися з Ілією, так, з Оксаною, з їхньою родиною. І там теж було так? Так. Тому наша а, задача піднятись і подякувати Богу, і помолитись за них, щоб Бог їх благословив. В цей час, коли вони будуть готуватися, хай Бог благословить все, що необхідно для того, щоб ваша сім'я з'єдналася в любові Христовій. По-перше, готуйтеся, брати, готуйтеся, сестри. Це початок нового життя, відповідального. І тому Бог благословляє, церква благословляє, і хай це буде для збудування. Нехай ми чуємо про вас, як майбутня одна сім'я, друга сім'я, що ви християнська сім'я, яка запросила Ісуса Христа в своє життя сімейне. І ви разом слідуєте за Господом. Тому молитва наша і вдячність нашому Господу, і хай Бог благословить. Боже наш, ми вдячні Тобі за те, що продовжується життя на нашій землі. Дякуємо, Господь, за голос жениха. Ми дякуємо голос, за голос, Господь, невести. Ми віримо, що буде мир на нашій землі. Це є свідчення для нас. Тому що, Господь, Ти обіцяв, що, Господь, на нашій землі буде радість, і ця радість помножиться. І тому благослови ці сім'ї. Нам так хочеться бачити їх завжди в тілі Твоїм, в церкві Твоїй, щоб вони разом служили Тобі, підтримуючи один одного. І ми молимося і благословляємо їх, щоб вони готувалися до цього відповідального часу, коли за них знову звершиться молитва, як за чоловіка і дружину, і ми будемо радіти з ними. Ми це просимо в ім'я Ісуса з подякою. Амінь. Хай Бог благословить ще раз наше вітання від церкви. Амінь. Амінь. Ми радіємо за вас.